Майте віру в Бога. Такий заклик сьогодні має Ісус до кожного з нас. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Тому що каже Ісус, як ти матимеш віру і не сумніватимешся в своєму серці, що те, про що ти просиш, воно станеться, ти одержиш. Шлях до одержання від Бога благодаті і дарів – це не сумніватися. Я не думаю, що ти колись сумніваєшся, коли розмовляєш з якоюсь особою. Ти приходиш до когось, хто щось має, ти в нього про це просиш, ти розмовляєш, купляєш, домовляєшся, і ти це маєш. Тому що ніколи не сумніваєшся, що якщо ти прийшов за адресою, якщо ти прийшов до потрібної людини, вона зможе тобі це дати. В сумнівах ти б ніколи не пішов. Щодо Бога, пам'ятай, що Бог – це жива особа, це твій Творець, що Він існує. Пам'ятай, що тобі потрібно дбати про те, щоб мати віру. Сучасна людина дбає про те, щоб мати роботу, мати житло, мати квартиру, мати достаток, мати славу, мати посаду, мати гроші. Однак дуже мало людей піклуються про те, чи мають віру в Бога. Дуже мало людей встають зранку і думають: а чи я маю віру в Бога? І якою ця є моя віра? Віра в Бога – це завжди віра діяльна, віра, яка зроджує в твоєму житті плоди. Якщо твоє життя не має добрих плодів, ти не маєш віри в Бога. Коли ти приходиш до храму, про що ти думаєш? Що ти з собою приносиш? Яка твоя мета? Чи ти приходиш туди до живого Бога для того, щоб, прийнявши Його живе тіло, Його живу кров, сказати: ми виділи світло істини, ми знайшли віру істину, ми прийняли Духа Небесного, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас? Чи ти, прийшовши до храму, насправді знаходиш там свою віру в Бога, до якого ти, не сумніваючись, можеш промовити, і Він чує тебе? Каже апостол Яків: молитеся, просите і не отримаєте, бо погано молитеся. Подбай про те, щоби мати віру. Подбай про те, щоб коли ти стояв у храмі, ти приходив до храму з плодами твоєї віри. Подбай про те, щоб ти живився і завжди був живий, а живитись можеш тілом і кров'ю Ісуса Христа. Подбай про те, щоби віра, Бог були на першому місці в твоєму житті. Подбай про те, щоб твоє серце не було таке, що сумнівається, щоб не було хитким. Бо саме для таких людей, які є тверді в своїй вірі, з твердим переконанням і відкритим серцем, Господь дарує ті благодаті, які їм необхідні.